Незважаючи на велику кількість препаратів від гострої мігрені, було складно безпосередньо порівняти їх ефективність у реальних умовах. Це нове дослідження, що аналізує дані про понад десять мільйонів нападів мігрені, зареєстрованих у додатку Migraine Buddy, проливає світ на те, як самі пацієнти приймають успіх лікування. Дослідники проаналізували дані про понад три мільйона нападів мігрені, про які повідомили двісті сімдесят вісім тисяч користувачів додатку у всьому світі. Триптани, ерготаміни та протиблювотні засоби були оцінені як найбільш ефективні. Згідно зі звітами користувачів, елетриптан, золмітриптан і суматриптан є найефективнішими монотриптанами. Хоча це дослідження пропонує цінну інформацію, важливо пам'ятати, що індивідуальний досвід застосування ліків може відрізнятися. Якщо ви все ще не використовуєте корисну програму Migraine Buddy, не забудьте її завантажити зараз. Це безкоштовно. Сподіваюся, інформація буде вам корисна у боротьбі з мігренню. Дякую за лайки та розповсюдження відео.